I walking down in street. I listen, singing bird. I really want to see.
Добрий день! Я по оголошенню на роботу.
Щоб я в Полтві жив, оголошення не запрошення.
В резюме зазначено, що я наполеглива. Мене звати Лариса Петрівна Рибалка. Я живу за принципом не дозволяй нікому зіпсувати свій день. Це твій день, зіпсуй його сама. Зараз ніхто не може бути упевнений у завтрашньому дні.
А ви впевнені, що завтра теж буде дно? Хоча я чув, що ви полюбляєте випити.
Це чистої води обман.
Не полюбляєте?
Я обожнюю. <laughs> Ігорко, то ти? Мені було нудно, і я випила твою півашку. І вино, і коньяк.
Хіба що прибиральницею.
Прибирати? Що?
Ну, свідків?
Свідків чого?
Ну, бо вони бачать те, чого їм не потрібно бачити.
Виходить, ті, хто дивиться тік-ток, свідки?
Логіка жіноча.
Ех, крематорій не санаторій, но загоріти можна. <laughs> А знаєш, як називаються люди, котрі вже не бігають? Ні, як? Небіжчики. А тоді люди, які бігають, що? Що? Що, бігуді тоді? Давай в темпі, я жерти хочу, а тут ще й м'яском смаженим запахло. А що це стало, вбили чи самогубство? Хе, та кажуть, що вона щось того амуніцію промишляла, шоломами.
І що?
Ну то як бач, виявилось, що то просто каски були.
Ай.
Холєра ясна.
Я праску не вимкнула. Здається, я наклав штани.
Здається, тобі не здається. Ну, в принципі, я можу прибирати. Одного разу я прибрала до рук чужий бізнес, але невдовзі мене вивели на чисту воду, і тоді мені довелося залягти на дно. Скажіть щось, не мовчіть, як риба.
Мовчання золото. Не вчіть рибу плавати. Під лежачий камінь вода не тече. У вас є 10 секунд, щоб вразити мене.
На безриб'ї. Ірак – країна на південному заході Азії.
Це було неочікувано, але не вражаюче. Юлічка, викличте менеджера по мітлах.
У вас є менеджер по мітлам?
Це його помічник.
Він більше схожий на менеджера по савку.
Що ви, я не такий старий. <laughs>
Ну, годі, кричати на людей – це моя фішка.
Ваша фішка в тому, що ви говоряща фішка.
Гадаю, на цій расистській нотці ми і завершимо.
I'll always be alone.